Я вас вітаю. Ворог не полишає спроб захопити Авдіївку і, схоже, в нього є успіхи. Війська Р Ф зосередилися на штурмах Авдіївки та Новомихайлівки на Мар'їнському напрямку. Загарбники атакують майже без використання техніки, тобто використовують лише піхоту. Про це повідомляє спікер Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун. Таким чином, російські війська прорвали оборону Авдіївки Донецької області і закріпилися у приватних будинках, так заявляє український журналіст Юрій Бутусов. Він був першим, хто повідомив про захід окупантів у місто, стверджуючи, що росіяни успішно зайняли кілька будинків на околиці населеного пункту. Він наголосив, що кілька груп ворога, навіть без значних штурмів, проникли у міську забудову через відсутність достатньої кількості людей і техніки у Збройних силах оборони, яка не може контролювати цю територію. При цьому Бутусов багато разів писав про необхідність посилення Авдіївки людьми та озброєнням і усім казав саме про такий сценарій. Журналіст також підкреслив необхідність термінового формування боєздатних резервів для ліквідації прориву та посилення оборони Авдіївки. Він висловив обурення тим, що без негайних заходів може виникнути серйозна загроза захоплення міської забудови росіянами, нагадавши про приклад Бахмута, де важкою ціною довелося вести опір через відсутність вчасної реакції та підготовки. Але не все так однозначно. Військовий аналітик Богдан Мірошников підтверджує захід росіян в Авдіївку, але він вважає, що ситуація в місті не є такою критичною. Він стверджує, що росіяни здійснили захід на південній околиці міста, але це стосується приватних будинків, де тривають бої вже протягом останніх тижнів. Мірошников оповіщає, що подібна ситуація спостерігається й в інших районах, де бої тривають і ворог не вщухає. Окрім цього, Мірошников заперечує інформацію Бутусова, ну що ворог е- зміг зайти без штурмів та бою. В противному випадку, за словами експерта, росіяни були б не на початку приватного сектору міста, ну а як мінімум в центрі населеного пункту. Але ситуація вона дійсно невтішна. Наприклад, зараз обстановка у напрямку дороги Мар'їнка-Вугледар є дуже загрозливою, адже там просування ворога поки не призупинено. А також те, що ситуація в місті дуже напружена, підтверджує начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, зараз росіяни намагаються перерізати так звану «дорогу життя», єдину трасу, що поєднує Авдіївку з іншими українськими територіями. Як розповів Барабаш, росіяни скрізь тиснуть і відбуваються просто десятки обстрілів міста щодня.
Також чиновник додає, що незважаючи на обстріли та небезпеку, в місто намагаються постачати гуманітарну допомогу, продукти, паливо для генераторів, забезпечувати надання медичної допомоги населенню та організовувати евакуацію цивільних. Я вам дякую за перегляд, підписуйся на канал, до зустрічі.